Зшиваємо гарбуз, складаємо навпіл, вставляємо гачок. І тепер та петелька, яка в нас була, ми її захоплюємо і протягуємо. У нас з'єдналась в кільце наша заготовочка. Тепер будемо з'єднувати гачком у дужку передньої частини захватуємо, в дальню дужку косички захватили, і тепер нам треба вивести через всі три з'єднувальний стовпчик. Ще раз, в переднє полотно під одну дужку, у заднє полотно під задню дужку. У нас вийшло три петельки, через які ми повинні пров'язати ось цією однією ниточкою. Нам легше буде пров'язати через дві і продовжити тягнути через третю. Повторюємо, захватили під одну, під дальню косичку другої частини полотна, з'єднали, тримаємо, пров'язуємо через дві і цю ж петельку далі. І з'єднуємо до кінця. Якщо все вірно, ви повинні зійтись в останню петлю і тут остання петля. Тепер обрізали ниточку, ну, сантиметрів п'ятдесят і витягуємо. Вставляємо ниточку в голочку. Тепер нам треба набрати ось так по колу цією ниткою петлі. Набирати будемо не всі петлі, а тільки ті, які є ось тут, такі виглядають, бачите, бугрики. Ось ці петельки, які виступають. Тобто ми набираємо через ряд. Набрали і витягнули. Продовжуємо набирати.
І тягнемо. Дійшли до кінця, ось ми і затискаємо, замикаємо в коло, стягуємо. Якщо ви придивитесь, то це виходить така шапочка. Це готова шапочка на іграшки. Якщо ви візьмете більше петель у висоту, да, на висоту шапки, то це доросла шапка, тому що це справжня резинка, яка тягнеться. Щоб так коло не розходилось, нам треба ще по колу стягнути. Для цього можна пройтися і ось так по колу ще підчепити ниточки і стягнути. Дивіться, так стягується і закріплюється більш надійно. Тут такі довгі дужечки. І стягуємо. Бачите, вже нічого не розходиться. Якщо у вас все акуратно, передивіться, це може бути лицем. Якщо у вас шов якийсь чи ниточки щось не влаштовує, ви можете вивернути. Вивернути. І тепер нам треба цією ж ниточкою знов набрати тут по колу. По такому ж принципу. Верхні виступаючі петельки. Підтягуємо. Тут неважливо, <clears throat> яку петельку ви захватите, вони все одно сховаються під хвостиком. Так.
Тут сильно не стягуємо, тому що нам треба вже буде набивати синтепоном чи холофайбером. Коли ви набиваєте, ось так підправляєте, підзатягуєте і дивіться, щоб він був кругленький, але не дуже плотний. Ще трошки підправляємо пальчиком, тому що резиночка, вода дозволяє розтягнутися. Підзатягну і дивлюсь, чи мене влаштовує. Отут ще трошки вільно пальчиком підправила. І, мабуть, трошки всерединку ще додала. Затягую. Тепер знову ще трошки по колу пройдусь, щоб краще стягнути. Бачите, як воно гарно стягується. Все. Тепер, якщо ми хочемо, ми будемо робити перетяжки. Для цього нам треба через верх вкласти ниточку, вставити її знизу і вивести на той самий бік, де у нас починалась ниточка. Можна вкладати у впадинку резиночки і підзатягнути. Коли ми затягнемо, бачите, формуються дольки. Я роблю так, навпроти тепер укладаю ниточку, знизу вставляю, наверх виводжу. Ви можете скільки завгодно зробити таких перетяжок. Подивіться на фото реальних гарбузів чи на реальні гарбузи. Вони є дуже різні, де багато дольок, де менше. Це вже як вам подобається, ваша творчість.
У мене трошки завершується ниточка, ну, я буду вважати, що мені достатньо. Тепер мені треба знов закріпити трошки цю ниточку. Я візьму голку, гачок. Для, для зручності беру гачок меншого розміру, підчіпляю якісь ниточки, вставляю гачок, витягую і знов протягую петельку, щоб зробити утяжку вузлика. І затягую. Ось так вийшов з різних боків. Цю ниточку я можу сховати під шляпку, яка буде, ось так вкласти, зверху буде шляпка, або витягнути, сховати її у гарбузик. Ось так просто підтягнути, і вона там у холофайбер сховається. Потім уважно роздивіться, де вам більше подобається, що у вас буде низом, що у вас буде верхом.